Препарати СДУГ знижують ризик злочинної поведінки, зловживання наркотиками та нещасних випадків. СДУГ, ліки – це не просто концентрація, а безпека та майбутнє. СДУГ – це не просто про неуважність і труднощі з концентрацією уваги. Це стан, який впливає на багато аспектів життя людини, впливаючи на її поведінку, емоційну стабільність і навіть безпеку. Останнім часом все більше уваги приділяється не тільки безпосередньому лікуванню симптомів СДУГ, але й розумінню більш широких наслідків як прийому ліків, так і їх відсутності. Нещодавнє шведське дослідження, проаналізувавши дані 150 тисяч людей, надало вагомі докази того, що препарати СДУГ можуть значно зменшити ризик злочинної поведінки, зловживання наркотиками, нещасних випадків і навіть спроб самогубства. Як експерт, який працює з людьми, які страждають на СДУГ, я не можу не відзначити важливість цих висновків. Довгий час акцент в терапії СДУГ робився на поліпшенні концентрації, управлінні імпульсивністю і підвищення академічної успішності. І це, безумовно, важливо. Але часто забувають про те, що СДУГ – це стан, який може серйозно впливати на безпеку людини і його взаємодію з навколишнім світом. Імпульсивність, характерна для СДУГ, може призводити до необдуманих рішень, які ставлять людину в небезпечні ситуації. Труднощі з плануванням і організацією можуть призводити до нехтування правилами безпеки, що підвищує ризик нещасних випадків. А емоційна нестабільність, часто супутня СДУГ, може посилити ризик депресії та суїцидальних думок. Шведське дослідження підтверджує те, що я спостерігаю в своїй практиці: своєчасне і адекватне лікування СДУГ – це інвестиція не тільки в майбутнє людини, але й в безпеку суспільства в цілому. Навіщо імітація рандомізованого дослідження? Особливість цього дослідження полягає в його методології. Вчені провели так звану імітацію рандомізованого дослідження, що дозволило їм проаналізувати дані спостережень так, як якщо б вони були отримані в ході класичного рандомізованого дослідження. Чому це важливо? Традиційно для оцінки ефективності ліків використовуються рандомізовані контрольовані дослідження, де учасники випадковим чином розподіляються в групи, які отримують або ліки, або плацебо. Це вважається золотим стандартом в медицині, оскільки дозволяє мінімізувати вплив сторонніх факторів. Однак, як зазначають автори дослідження, рандомізовані дослідження рідко розглядають більш широкі наслідки прийому ліків від СДУГ. Спостережні дослідження, які частіше використовуються для вивчення впливу ліків на довгострокові результати, піддаються ризику упередженості.
Наприклад, люди, які приймають ліки від СДУГ, можуть бути більш мотивованими змінити свою поведінку або мати сильнішу підтримку з боку сім'ї та друзів. Це може спотворити результати та ускладнити визначення справжнього впливу ліків. Імітація рандомізованого дослідження дозволяє обійти ці обмеження, використовуючи існуючі дані спостережень і застосовуючи статистичні методи для контролю за сторонніми факторами. Це дозволяє отримати більш надійні і достовірні результати, ніж традиційні спостережні дослідження. Більше, ніж просто симптоми, довгострокові наслідки. Результати дослідження вражають. Люди, які почали приймати препарати СДУГ протягом 3 місяців після встановлення діагнозу, мали на 25% менше шансів отримати судимість або зіткнутися з проблемами, пов'язаними з наркотиками та алкоголем. Крім того, знизився ризик дорожньо-транспортних пригод, спроб суїциду і випадкових травм. Ці цифри говорять самі за себе. Ліки від СДУГ – це не просто засіб для поліпшення концентрації та зниження імпульсивності. Це інструмент для підвищення безпеки, покращення якості життя та зменшення ризику негативних соціальних наслідків. Я часто стикаюся з тим, що батьки, стурбовані успішністю своїх дітей у школі, не помічають ширших наслідків відмови від лікування СДУГ. Важливо пам'ятати, що СДУГ – це не просто шкільні оцінки. Йдеться про майбутнє людини, її безпеку та її здатність будувати повноцінне та щасливе життя. Що це означає для нас? Результати цього дослідження мають далекосяжні наслідки для всіх, хто бере участь у лікуванні СДУГ. Для батьків важливо розуміти, що лікування СДУГ – це інвестиція в майбутнє вашої дитини. Не обмежуйтеся покращенням успішності в школі. Подумайте про безпеку, емоційне благополуччя та здатність будувати здорові стосунки. Для лікарів необхідно оцінювати не тільки безпосередні симптоми СДУГ, але й потенційні довгострокові наслідки лікування та відсутності лікування. Для політиків і розробників політики необхідно враховувати потенційні переваги лікування СДУГ для суспільства в цілому, такі як зниження злочинності, зниження навантаження на систему охорони здоров'я та підвищення продуктивності праці. Для людей, які страждають СДУГ, не соромтеся звертатися за допомогою. Лікування СДУГ може значно покращити якість вашого життя та допомогти вам досягти повного потенціалу. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я часто бачу, як правильно підібране лікування СДУГ може кардинально змінити життя людини. Я пам'ятаю одного молодого чоловіка, який страждав від серйозних проблем з імпульсивністю і часто брав участь у конфліктах.
Після початку лікування він став більш спокійним, впевненим у собі і здатним контролювати свої емоції. Він зміг повернутися до школи, знайти роботу та побудувати здорові стосунки. Я також спостерігаю, що лікування СДУГ може допомогти людям краще зрозуміти себе та свої потреби. Коли людина усвідомлює, що її поведінка пов'язана з СДУГ, вона може навчитися керувати своїми симптомами та будувати більш конструктивні стосунки з оточуючими. Укладення. Шведське дослідження є важливим кроком вперед у розумінні впливу лікування СДУГ. Воно підтверджує, що препарати від СДУГ можуть значно знижувати ризик негативних соціальних наслідків, таких як злочинність, зловживання наркотиками і нещасні випадки. На закінчення хочу підкреслити, що лікування СДУГ – це не просто про симптоми. Йдеться про безпеку, майбутнє та якість життя. Не забувайте про більш широкі наслідки лікування і не соромтеся звертатися за допомогою. Пам'ятайте, що кожна людина унікальна, і лікування СДУГ має бути індивідуальним та адаптованим до конкретних потреб. Не бійтеся задавати питання, шукати другу думку та експериментувати з різними підходами, щоб знайти те, що найкраще підходить для вас.